Перевізники почали нову акцію протесту і блокування українського кордону на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Це найбільший пункт пропуску, через який приходить найбільше вантажних автомобілів. І це було оголошено п'ятого травня. Ви вже знаєте, що попередні рази були неуспішними, вони блокували кордон два чи три рази, якщо я не помиляюсь. І зараз ця ситуація повторяється. Яка основна причина? В тому, що польська влада не приймає відповідних рішень і законів, які би повторно вимагали від українських компаній мати ліцензії на перевіз різних транспортів і там, харчів і так далі. Тобто зараз усі українські компанії не не вимагають ліцензію і вони можуть їздити на тих самих правах, що і поляки, по території Європи, що тим самим зменшує вартість їхніх послуг і, відповідно, має вплив на економіку. І поки польський уряд мовчить, не хоче цього скасовувати, говорять там про зовсім інші речі, там про зелений лад і так далі, але ситуація залишається. І, скоріше за все, якщо блокування почнеться, воно буде тривати навіть довше, ніж до моментів виборів, тому що зараз всі будуть обіцяти, але я думаю, ніхто не візьме на себе ем, таку відповідальність, так, наприклад, скасувати ліцензії, хіба що заради того, щоб ем, привернути увагу певних виборців. Тому єдине, що зараз може бути, це популізм, що ми вас підтримуємо, ми вам поможемо, поміняємо, але як тільки закінчаться вибори, можливо, лише тоді ця ситуація роз'ясниться. Але так як і кажу попередні рази, це все було неуспішним. Що думаєте ви? Пишіть у коментарях.